Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
На Заході переоцінюють Путіна. Кремль мріє захопити Харків та може знову піти на Київ. Тим часом ЗСУ взяли Крим у справжню облогу. Про все це, а також звідки Путін готує свій черговий наступ, яка зброя могла би докорінно змінити перебіг війни та чого не вистачає Україні для перемоги над РФ, в ексклюзивному інтерв'ю TSN.ua розповів екскомандувач сил США у Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. Детальніше розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це не чутки. Звичайно, Росія хотіла б захопити Харків. Ось так одразу відверто на моє питання відповів американський генерал, колишній командувач військ США у Європі Бен Ходжес. На його думку, спроба Росії захопити великі українські міста можлива. Утім, чи зможе вона не просто спробувати, а саме заволодіти ними? Питання відкрите. Генерал упевнений в ЗСУ.
Of course, Russia would like to be able to take Kharkiv, but I hope that I would expect, not hope, I would expect that Ukrainian armed forces and the general staff are doing what's necessary, that the people of Kharkiv are doing what's necessary.
Звичайно, Росія хотіла б захопити Харків. Але я сподіваюся, що українські збройні сили і Генеральний штаб роблять те, що потрібно, і люди Харкова роблять те, що потрібно.
So I don't have anything special, any special insight to offer on that.
У мене немає конкретики по цьому питанню, але я б не став переоцінювати здатність Росії щось робити.
But I would not overestimate Russia's ability to do things. I mean, they obviously can launch seemingly unlimited numbers of drones and missiles, but Ukraine has wrecked the land of Russia.
Я маю на увазі, що вони, очевидно, можуть запускати, здавалося б, необмежену кількість безпілотників і ракет, але Україна розгромила сухопутні війська Росії.
And so I'll be watching for indicators of whether or not Russia's been able to fix or repair or improve their capabilities of land forces other than just,
Отже, я буду стежити за показниками того, чи змогла Росія виправити, відремонтувати або покращити можливості сухопутних сил, крім простого, знаєте, просування.
pushing attacks.
Не можна виключати і новий наступ РФ на українську столицю, але є один нюанс. У 22-му році захисники Києва провели надуспішну оборонну операцію і меншими силами палили цілі колони противника, знищували десятки тисяч російських військових. Щоб захопити Київ, рашистам знадобиться новий потужний армійський кулак. РФ переконує, що сили в них є. То чи зможе Україна відбитися вдруге?
Так, звичайно, зможе.
People continue to overestimate Russia's land forces.
Подивіться, всі продовжують переоцінювати сухопутні війська Росії. Я говорив про це на початку.
I did in the beginning. And there's an attempt by Russia and Russian enablers to encourage this narrative that it's inevitable that Russia will win.
І є спроба Росії та російських ініціаторів заохочувати цей наратив про те, що Росія неминуче переможе.
And I would say it's not inevitable that Russia wins.
І я б сказав, що перемога Росії не є неминучою.
In fact, I would say it's more likely the opposite.
Насправді, я б сказав, що скоріш навпаки. Але існує наратив, який має на меті змусити людей на Заході втратити надію або не надати те, що потрібно, боятися якось спровокувати Росію.
But there's a narrative out there that is intended to cause people in the West to lose hope or to not provide what's needed, to be scared of provoking Russia somehow. And so the sooner that our leaders wake up and they realize that that's what's going on, that the Kremlin and their enablers are trying to influence how we think, then the sooner we can stop that, then the sooner we can get about helping Ukraine win.
І тому чим швидше наші лідери прокинуться і зрозуміють, що відбуватиметься саме так, що Кремль та їхні особи намагатимуться вплинути на наше мислення, тим швидше ми зможемо це зупинити. Тоді тим швидше ми зможемо почати допомагати Україні перемогти.
This is in the interest of the West that Russia is defeated.
Це в інтересах Заходу, щоб Росія зазнала поразки.
This is not charity for Ukraine.
Це не благодійність для України.
This is in the interest of the West that Russia is defeated.
Це в інтересах Заходу, щоб Росія зазнала поразки.
And so we need to realize that Russia is at war with the West.
І тому ми повинні усвідомити, що Росія воює із Заходом, можливо, не танками, артилерією та ракетами проти країн НАТО, але все одно вона там у стані війни.
Maybe not tanks and artillery and rockets against NATO countries, but it's there at war nonetheless.
І чим раніше ми так думатимемо і діятимемо, тим швидше зможемо допомогти Україні перемогти Росію.
And the sooner we think in
Наразі ж ситуація на фронті, за словами генерала, вкрай складна. Українське військо під постійним тиском ворога, армії бракує людей, боєприпасів та техніки. Утім, поки що Ходжес своїх прогнозів не змінив. Генерал ставить на перемогу України і назвав головне завдання, яке просто зараз має бути на столі у Сирського.
Але я все ще зберігаю дуже високий рівень оптимізму щодо того, чим ця війна закінчиться, тим, що Україна фактично виграє війну.
I still retain a very high level of optimism about how this war is going to end, with Ukraine actually winning the war. Let me say why. First of all, Russia is weak.
Дозвольте мені сказати, чому. По-перше, Росія слабка.
This war has been going on more than 10 years, and Russia has every advantage, and yet they still control less than 20% of Ukraine.
Ця війна триває вже більше 10 років, і Росія мала всі переваги, але все ще контролює менше 20% України.
The Black Sea Fleet is retreating from Sevastopol.
Чорноморський флот відступає із Севастополя.
The Russian Air Force is still unable to achieve air superiority or to interdict convoys bringing ammunition and equipment from Poland into Ukraine.
Російським ВПС досі не вдається досягти переваги в повітрі або перекрити колони, які везуть боєприпаси та техніку з Польщі в Україну.
And I think that, at least for now, it appears to me that Russia does not have the ground ability to knock out Ukraine.
І я думаю, що принаймні на даний момент, мені здається, що Росія не має наземних можливостей нокаутувати Україну.
So this year is, or at least the next several months, I think the task is to stabilize the front, to buy more time for Ukraine's defense industry to produce more, and for the West to produce more.
Тож цього року, або принаймні наступних кількох місяців, я думаю, що завдання генерала Сирського полягає в тому, щоб стабілізувати фронт, виграти більше часу для того, щоб українська оборонна промисловість виробляла більше і Захід виробляв більше.
So 2024 really is a year of,
Тож 2024 рік справді є роком промислової конкуренції.
Крим уже фактично в облозі ЗСУ. Генерал Ходжес упевнений, що Україні вдасться зруйнувати Кримський міст. У РФ це розуміють і шукають вихід із ситуації. Крим досі є слабким місцем Путіна. Міст точно зруйнують, а звільнення півострова стане вирішальним моментом у війні, впевнений Бен Ходжес.
Ну, по-перше, Крим, я вважаю, є найважливішим тереном цієї війни.
I think, is the most important terrain of this war. It's the place that Russia wants to have the most.
Це місце, яке Росія хоче мати найбільше.
That's why they illegally annexed it back in 2014.
Ось чому вони незаконно анексували його ще в 2014 році. Тому я думаю, що Україна поступово неухильно витісняє російські сили з Криму.
And so I think what Ukraine is doing is slowly, steadily squeezing Russian forces.
Out of Crimea. The fact that the Black Sea Fleet is having to withdraw from Sevastopol back to another port in Novorossiysk, and that they're building another port in Abkhazia,
Той факт, що Чорноморський флот змушений вивести із Севастополя назад до іншого порту в Новоросійську і що вони будують ще один порт в Абхазії, говорить про те, що вони визнають свою вразливість у Криму.
tells you that they recognize their vulnerability in Crimea. Getting the Navy out of there, of course, is the Black Sea for export of grains and the things that Ukraine needs.
Виведення звідти військово-морських сил, звичайно, важливо для відкриття Західного Чорного моря, для експорту зерна та речей, які потрібні Україні.
So that's one part of this. The second part of this is being able to target the airfields and the launching sites in Crimea that are used to strike Ukrainian cities.
Тож це одна частина цього. Тепер друга частина цього – можливість бити по аеродромах та пускових майданчиках ракет в Криму, які використовуються для ударів по українських містах. І по-третє, бази матеріально-технічного забезпечення, які розташовані в Криму, які підтримують російські війська в південному регіоні України.
And then third, the logistics bases that are in Crimea to support Russian troops in the southern region of Ukraine.
Це також цілі.
These are also targets. So I think of it as a siege of Crimea, that the Russian forces there are under siege, and they should not be given any rest or any opportunity to rebuild air power, sea power, logistics from Crimea.
Тож я вважаю це облогою Криму. Російські війська перебувають в облозі. Їм не можна давати відпочинок або будь-яку можливість відновити повітряні сили, військово-морські сили, логістику з Криму.
And it looks to me that Ukrainian forces and services are doing everything they can to help bring that about.
Мені здається, що українські війська та спецслужби роблять усе можливе. Згодом Кримський міст буде зруйновано, коли настане вдалий час.
Eventually, that bridge will be destroyed whenever the time is right.
Росія знає про його вразливість.
Russia knows that that's a vulnerability. That's why they're working on a railroad that comes from Rostov down along the western side of Azov Sea.
Ось чому вони працюють над залізницею, яка йде від Ростова вниз уздовж західного берега Азовського моря.
So that will be vulnerable also.
Тож це також буде вразливим місцем.
So yeah, I would use the word siege of Crimea by
Так, я б назвав це облогою Криму українськими силами.
Чи має козирі Путін? За словами Ходжеса, лише один. Це те, що на Заході ніяк не визнають, що Росія воює не тільки з Україною, але й з ними. Зараз у багатьох столицях вільного світу, зокрема у Вашингтоні, більше думають не про загрозу РФ і війну, а про вибори. У США ж досі не мають стратегії перемоги України.
Ні, я не наївний.
of what's needed.
Цього року є вибори по всій Європі, європейські вибори, національні вибори, місцеві вибори і, звичайно, у Сполучених Штатах є вибори.
The thing that acts strategically. Naive. There are elections all over Europe this year, European elections, national elections, local elections, and of course the United States has elections.
Це така природа. Але у нас були вибори і раніше під час війни. Ми повинні це зробити.
This is the nature of it.
Тож я мушу сказати, що мій президент, який дуже добре попрацював над цим, зараз не може пояснити, чому поразка Росії відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів.
We've had elections before during we should be able to do this. So my president, who's done a good job so far this failing right now, explain why to
І я сподіваюся, що він та інші прийдуть до цього висновку якомога швидше.
the
Якщо Україні надати 5-7 патріотів, а також передати необхідну кількість артилерійських боєприпасів, ЗСУ знову підуть у наступ. Таку неочікувану оцінку в інтерв'ю The Washington Post дав напередодні президент Зеленський. Україні потрібне ППО, утім це точно не змінить війну докорінно. Українцям Ходжес радить дивитися на це питання глобальніше.
No, there is no one weapon that changes the war.
Ні, немає жодної зброї, яка б сама змінила війну. Ми повинні припинити говорити про конкретну зброю, наче вона все змінить.
We have to quit talking about specific weapons as if they're going to change everything.
It's much more useful and helpful to talk about capabilities.
Набагато корисніше говорити про можливості. Можливості захисту населення та виробництва електроенергії, можливості забезпечення свободи судноплавства,
Capabilities to protect population and power generation, capabilities to ensure freedom of navigation, capabilities to destroy Russian headquarters, artillery, and logistics.
можливості знищити російські штаби, артилерію та матеріально-технічне забезпечення.
These are the capabilities that are needed.
Це ті можливості, які необхідні: здатність знищити або порушити газову та енергетичну структуру Росії, здатність запобігти експорту російської нафти та газу.
Capability to destroy or disrupt Russia's gas and energy structure, capability to prevent the export of Russian oil and gas. So that means you need economic tools, you need long range precision weapons, you need drones, a lot of different platforms that can help achieve the effect desired.
Тож це означає, що вам потрібні економічні інструменти, вам потрібна високоточна зброя великої дальності, вам потрібні дрони, багато різних платформ, які можуть допомогти досягти ефекту, якого ви прагнете.
So I think there's too much energy wasted on specific weapons.
Тому я вважаю, що надто багато енергії витрачається на конкретне озброєння, і ми повинні говорити про можливості, які необхідні для виконання планів Генштабу.
We should talk about capabilities that are needed for carrying out.
Україна, попри все, має продовжувати нищити російську нафтопереробну промисловість, що б не говорили Штати. Своїми ударами Україна вкотре показала не тільки креативність та майстерність, але й технологічність власних збройних сил. Дрони можуть замінити їй ракети.
The last question on this.
Україна, як я вже сказав на початку, була центром технологій і оборонної промисловості для Радянського Союзу протягом десятиліть, тому люди там знають, як робити речі.
Ukraine has, as I said at the beginning, Ukraine was the hub of technology and defense industry for the Soviet Union for decades. So people there know how to do that.
Як прикро, що Україна змарнувала 8 років після 2014 року, не наробила гори боєприпасів, не побудувала зброї, яка була б потрібна.
What's a shame is that Ukraine wasted 8 years after 2014, did not build mountains of ammunition, did not build weapons that was needed, even though Russia had already invaded Ukraine.
Хоча Росія вже вторглася в Україну, це провина багатьох людей в Україні, що цього не зробили. А зараз ми всі граємо в доганялки.
This is the fault of many people in Ukraine who failed to do that.
Тому я сподіваюся, що Захід прокинеться і забезпечить те, що потрібно.
And now we're all playing catch up. I hope that the West will wake up and provide what's needed, but Ukraine,
Але Україна має технології, значно кращі технології, ніж у Росії.
Утім, проблема не тільки у нерішучості Заходу. Україна якнайшвидше має вирішити проблему з нестачею людей у війську. Росія хоче знищити, стерти з історії український народ. Українці мають поставити собі одне важливе запитання.
І я думаю, що ви повинні запитати себе, і українці повинні запитати себе, чи кожен українець робить усе, що може для своєї країни.
you have to ask yourself, Ukrainians have to ask themselves, is every Ukrainian doing everything they can for their own country? I mean, this is a fight for existence.
Я маю на увазі, що це боротьба за існування, і тому я вважаю, що те, що в українських збройних силах не вистачає людей, це вбивчий фактор.
And so I think the fact that Ukraine armed forces don't have enough
А що думаєте ви про заяви та прогнози генерала Ходжеса? Напишіть нам про це у коментарях. Повна версія інтерв'ю з Беном Ходжесом вже незабаром вийде на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити, і тисніть вподобайки. Побачимось!